Фестиваль ментального здоров'я «Тут живемо літо» стартував в Україні цьогоріч. Його організатори, громадська організація «Джуніорс» у співпраці з ЮНІСЕФ започаткували відкриття по всій країні тринадцяти унікальних локацій для дітей та їхніх батьків. У Кривому Розі проєкт запрацював у дев'яносто першій гімназії.
Загалом фестиваль розрахований на підлітків. Це починаючи з десяти до вісімнадцяти років. І це основна аудиторія, яку ми запрошуємо. Але ми розуміємо, що сьогодні діти, які є віком менше десяти років, вони також потребують уваги. А тому ми просимо родини прийти і займатися активностями. Якщо родина приходить, то ми обов'язково даємо можливість позайматися з інвентарем. Ми даємо можливість створити щось унікальне, враховуючи, ну, ті мерчі, які нам запропонували організатори.
Проєкт передбачає цікаві заняття і для дорослих. Інна тут разом із сином створюють сумку «Шопер».
Найбільше нас зацікавили ось шопери ми розмальовуємо, то ми вже тут дві години малюємо. Не думала, що можна завлікти навіть і дорослого. Ну, дитині цікаво, і мені цікаво. Все, що створено для дітей в цьому напрямку, і розвитку, я не знаю, малювання, якісь квести, якийсь спорт, взагалі все, що пов'язано з дітьми, це чудово, це прекрасно. Це такий як ковток свіжого повітря насправді.
Тут живемо літо. Назва себе виправдовує, адже ця пора сповнена активностей, цікавих знайомств і нових друзів. Так само в межах фестивалю безліч різних локацій. Усі для розвитку дітей, ігор, спілкування і творчості.
У нас працюють декілька умовно баз. Це арт-база з гігантською розмальовкою карти України, де кожна дитина залишає буквально частинку, відміточку себе на цій карті. Працює чил-база, де дитина може відпочити, якщо не хоче спілкуватися, якщо хоче просто створити для себе таку комфортну, тиху емоційну бульбашку. Є база з настольними іграми, є база, де працює психолог, ну і є, власне, той тренер, який буде відповідати за спортивні активності.
Позитивна комунікація і соціалізація, активний відпочинок і збагачення знаннями. Такі задачі проєкт виконує дуже ефективно, кажуть дорослі, а діти відгукуються коротко. Тут класно.
Я зі своєю подругою почала розмальовувати шопер. Ось. Потім ми пішли до юн... ЮНІСЕФа, ми пограли в ігри, прийшли сюди, почали розмальовувати розмальовки. Тут взагалі дуже добре і круто. Тут багато нових друзів можна знайти.
Грали в фрізбі і бадмінтон.
Потім прийшли знову сюди, грали в «Хто я», а потім нас позвали е, допомогти зробити чилзону. Ну і зараз я малюю. Я обрав намалювати картину Сальвадора Далі.
А ця локація фестивалю на свіжому повітрі. Тут кожен бажаючий може обрати собі активність до смаку.
На сьогоднішній день у нас на локації е, знаходиться бадмінтон, фрізбі і е, м'ячем можемо пограти в різні ігри. Здоров'я – це спорт, а вже доведено, що в здоровому тілі здоровий дух.
Відвідати фестиваль "Тут живемо літо" може кожен бажаючий. Ініціатори стверджують, діти тут легко знаходять нових друзів, і малі, і дорослі вчаться контролювати свій психоемоційний стан, що дуже важливо в такі нелегкі часи. Учасники проєкту чекають на відвідувачів з четверга по неділю з одинадцятої до двадцятої години упродовж двох тижнів до п'ятнадцятого серпня. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.